Протягом доби на Харківщині виникло 9 пожеж в екосистемах, дві з яких були спричинені ворожими обстрілами. Вони зафіксовані о 16:14 у селі Липці Липецької громади та о 20:35 у селі Довгеньке Вільхуватської громади. У першому випадку площа пожежі склала 100 квадратних метрів, у другому ворог спалив 1 гектар української землі. Решту пожеж спричинили самі українці, продовжуючи господарювати таким варварським способом, як випалювання сухостою. Під час ліквідації двох побутових пожеж рятувальники врятували життя двом людям, а внаслідок ще однієї пожежі 67-річний чоловік отримав отруєння чадним газом. О 7:49 сталася пожежа у квартирі на п'ятому поверсі житлової п'ятиповерхівки на вулиці Астрономічній у Харкові. Там у задимленій кімнаті вогнеборці відшукали врятували господарку оселі 1937 року народження. Також вони евакуювали ще чотирьох мешканців будинку. Причиною виникнення пожежі могло стати коротке замкнення електромережі. О 21:02 стало відомо про загоряння сміття у підвалі житлового п'ятиповерхового будинку у місті Балаклія на вулиці Жовтневій. З нього надзвичайники дістали 34-річного чоловіка, врятувавши від задухи. Також через власну необережність під час куріння 67-річний чоловік спричинив пожежу у своїй оселі, внаслідок якої ледь не загинув. Він отримав отруєння чадним газом і був госпіталізований до лікарні. Подія трапилась о 10:50 в селі Кругляківка Курилівської громади. Близько 13-ї командир відділення, водій 18-ї державної пожежно-рятувальної частини Харкова Віталій Сахарєв у вільний від несення служби час врятував свого 73-річного сусіда. Подія трапилась на місцевому ставку у селі Сковородинівка Богодухівського району Харківської області. Пенсіонер пішов рибалити на тонку кригу і провалився. Рятувальник дістав потопаючого і витяг його на берег з крижаної води.